Перш ніж говорити про штучний інтелект, варто зробити крок назад. Подивитися на те, як бізнес приходив до кожної технологічної революції. Бо AI – це не чарівна новинка, це просто черговий бізнес-інструмент, який змінює правила гри. І щоб зрозуміти, як його використовувати, потрібно побачити, як ми вже проходили це раніше. Уявіть офіс до 80-х років минулого сторіччя. Файли в шухлядах, паперові листи, купи конвертів, друкарські машинки. Якщо вам потрібно було відправити клієнту лист, ви друкували його вручну, перевіряли кожну кому, підписували і чекали, поки кур'єр доставить. І це була норма. А потім прийшли друкарські машинки. І це змінило все. Раптом з'явилася можливість створювати документи швидше і дешевше. З'явився стандарт: контракт, рахунок, комерційна пропозиція. З'явилася нова професія – друкарка і нова бізнес-компетенція – вміння друкувати. Тоді в анкетах запитували: ви вмієте друкувати? Сьогодні звучить нова версія цього питання. Ви вмієте працювати з AI? І якщо тоді ті, хто вмів друкувати, отримували перевагу, то сьогодні те саме відбувається з тими, хто вміє працювати зі штучним інтелектом. Переходимо в 80-ті. Світ зустрічає персональні комп'ютери. Перші IBM, перші Apple, квадратні монітори, дискетки і відчуття, що це якась магія. Тоді ще жартували, навіщо мені цей ящик, у мене ж є друкарська машинка. І як завжди, частина бізнесів сказала, ми почекаємо. І як завжди, саме вони потім залишилися позаду. Комп'ютер став першим пристроєм, який міг робити не одну, а безліч речей. Він дав нам тексти, таблиці, презентації, бази даних тощо. З'явилася комп'ютерна грамотність, нова базова вимога, принаймні, так само як сьогодні AI-грамотність. 90-ті роки. Світ вперше підключається до інтернету. Модеми пищать, MSN Messenger, перші електронні листи, і бізнеси починають ставити собі нові запитання. Чи нам потрібен сайт? Чи варто відповідати клієнтам електронною поштою? Це здавалось дивним, навіть трохи зайвим. Але саме тоді народилася електронна комерція, цифровий маркетинг і з'явилися компанії, які сьогодні стали гігантами. Бо вони були першими, хто зрозумів, якщо клієнти тепер живуть в інтернеті, бізнес теж має бути там. Інтернет зробив те саме, що зараз робить AI. Він з'єднав точки, які раніше не могли зустрітись. Далі 2000-ні. З'являються смартфони. Спершу BlackBerry, потім iPhone, Android. І раптом усе у вашій кишені. Пошта, документи, чат, відеодзвінок, CRM. Керівники отримують можливість працювати звідусіль, але водночас стають завжди на зв'язку. Ми заплатили ціну. Баланс між роботою і життям став хитким. Але вигода була настільки великою, що ніхто не хотів повертатися назад. І от зараз AI стоїть у цій самій точці. Так, будуть незручності, страхи, адаптація, але вигода, швидкість, точність, автоматизація переважать усе. Наступна епоха 2010-ті, ера хмари. Якщо коротко, це коли компанії перестали купувати сервери і почали орендувати їх у хмарах. Google Docs, Slack, Zoom, Office 365. І вперше в історії людство могло працювати в реальному часі з будь-якої точки світу, тобто один документ, одна команда, один лінк, і всі бачать зміни одночасно. Це дало рівні можливості. Малий бізнес отримав ті ж інструменти, що і корпорації. І сьогодні AI робить те саме, демократизує інтелект, дає можливість кожному підприємцю мати розумного помічника, який раніше коштував би як окремий відділ. І от ми в 2020-х. Добрий ранок, епоха генеративного AI. Ви вже бачили картини, які створює Midjourney, або тексти, які пише ChatGPT. Звучить вражаюче, але важливо зрозуміти, що саме змінюється. AI замінює низькорівневу роботу, тобто повторювані тексти, шаблонні зображення, базову аналітику. Він підсилює середній рівень. Одна людина, використовуючи AI, може виконувати роботу трьох, і він розкриває потенціал високого рівня.
Керівник із AI бачить глибше, приймає рішення швидше, а команда працює злагоджено, бо дані, ідеї і висновки під рукою. AI – це множник знань. Як комп'ютер колись множив обчислення, а інтернет – швидкість пошуку, AI множить мислення. І от головний момент. AI змінює економіку бізнесу. Раніше вигравав той, у кого більша команда. Тепер той, хто ефективніше використовує AI. Раніше потрібно було 5 спеціалістів, а тепер один фахівець з інтелектом у руках може зробити те саме. І ця зміна відбувається в десятки разів швидше, ніж усі попередні. І так само, як колись компанії втрачали ринок, бо не вірили в інтернет, через кілька років ми побачимо тих, хто втратить його, бо не встиг зрозуміти AI. Тож, якщо підсумувати весь цей шлях від друкарських машинок до хмарних сервісів, усе це про одне і те саме. Людство постійно шукає спосіб думати, працювати і зростати швидше. AI – це наступний крок. І зараз саме той момент, коли варто не боятися його, а навчитися керувати ним. У наступному уроці ми розберемо просто і без технічного жаргону, які бувають типи штучного інтелекту і що з цього реально потрібно знати власнику бізнесу чи керівнику.